Слава Ісусу Христу, отець Ярослав.
Слава навіки Богу!
Е, скажіть, для вашої душі, для Церкви Української Православної, єднання, єднання парафіян, єднання е, релігій, віри, єднання погляду. Е, що хочете ви цим донести і що ви хочете об'єднати?
Я хотів би спочатку сказати, з чого це взагалі народилося таке. Да? Ну, перше, саме примітивне і елементарне, це коли ми з вами закриємо ніс і рот, то ми довго з вами не проживемо. Це говорить про те, що ми дуже сильно пов'язані з усім, з оточуючим світом. І в цьому теж є певна єдність, про яку ми забуваємо. І якби була між нами єдність свідома, єдність з природою, то навряд чи б ми її так, мабуть, і забруднювали, навряд чи б ми до неї так погано відносились, до природи, якби ми розуміли, наскільки ми все ж таки поєднані з нею. Це був мій перший такий етап усвідомлення про важливість єдності і усвідомлення своєї єдності з всім, що тебе оточує. Другий, знаєте, у мене час від часу бувають такі ситуації, коли я проводжаю в останній путь людину, яка хворіла довгий час, знаходилась в лікарні. І, знаєте, коли спілкуюся з такою людиною, де-де, а ось тут зовсім не бачиш якихось розмежувань, чи то релігійних, що це правильно, це неправильно. Не бачиш якогось роз'єднання з людиною. Людина абсолютно досить таки відкрита в цей час.
Відкрита до Бога.
Відкрита до Бога. Це, це дійсно. І це, знаєте, я відчув це і зрозумів, що в цьому є істина, в цьому є сила. І оці останні хвилини життя людини, вони досить нам добре відкривають оцю потрібну єдність на нашу з духовністю. І третє, таке далі те, що мені почало відкриватися, я зрозумів, що коли ми, люди, від'єднуємося один від одного, починаємо чи то сваритися, чи ще щось. Тобто ми кажемо, це він, а це я. Він такий-то, а я такий. І з цього виникає напруга. А там від'єднується.
Від'єднуються люди.
А де напруга є, там немає гармонії. І в першу чергу немає гармонії в твоїй душі, у тебе немає гармонії. А ми всі люди хочемо жити в гармонії. Ми до неї так чи інакше, ми до неї тянемось, ми хочемо її, щоб вона у нас була. І е, коли є оце розмежування, гармонії ніколи не буде.
А що ви скажете щодо людей, які вибирають шлях Е, самотності, люди, які закриваються в собі, і які не йдуть до Бога, вони залишаються самі з собою.
Це теж дуже класна дорога, і це номер один. В якому плані? Я зараз вам казав, що потрібно спершу навести лад в собі, створити гармонію в собі. І навіть без присутності.
Тобто навіть без присутності помислів до Бога, самим собою.
Так, цього достатньо, коли людина готова. Для цього це теж треба бути готовим, щоб об'єднатися, не бути е, просто самотнім, коли ти один, а залишитись з Богом наодинці, не просто з самим собою, а з Богом, який поступово буде працювати через Духа Святого, да, і Він зможе тебе довести в цю гармонію. Звісно, з читанням Святого Письма, або це треба бути підготовленим, або навіть знати ці молитви на пам'ять, да, якщо ти не хочеш взяти з собою книжку. До речі, це цікаве випробування, яке сталося з нами, українцями, коли ми приїхали в країну, в якій інша мова, і ми залишилися.
Наче без слів, наче без, без повітря, наче без повітря.
Так. Да, ми, ми, ми дійсно, як ті келейники почали бути. Ми почали жити в якійсь самотності, і ми кожен зрозумів, коли штовхнувся один на один з собою, як це непросто буває. І на, наскільки ми залежимо від того оточення, яке все-таки є у нас, і наскільки важливо його теж обирати, з ним спілкуватися, створювати, да, і нести в це оточення теж любов і гармонію, щоб знову ж таки це і відчувати від інших людей.
Люди, які замикаються в собі, вони не відчувають іноді навіть сенсу життя. Це моє бачення. Воно лише направлено на те, щоб бути в самотності. Ось до цих людей. Як би ви їх вибрали з того життя і поєднали би з іншими людьми, щоб вони не замикалися. Багато людей, наших українців, тутешніх в Гамбурзі, які замкнулися, які не виходять з цієї е, самотності та внутрішньої боротьби.
Ну, я б не брав на себе хрест Христа, от, тому що в цьому випадку, коли людина сама замкнута собі, я думаю, це теж це не стояння, це процес. Ні, не, жодна людина не може бути в, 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 в стані стагнації, вона завжди в стані руху, в якому це Богу видно. Але я вважаю, що будь-який рух, він все одно веде до Бога. І тому навіть якщо є такий період людини, яка замкнулася, вона е, нічого не хоче, є втома постійна, да, лінь залишатися вдома. І, звісно, ще підкріпляється це великою кількістю інформації, новин з Фейсбука, з Інстаграма і інших соцмереж. І це ще з'їдає цю енергію. І ця лінь, це все, звісно, дуже сильно впливає на душу.
Як позитивно чи негативно, знає тільки Господь Бог. Да? Я ду-, але я вважаю, вважаю, що це теж, я відношусь до цього, що це період людини, відноситись близьким до цих людей з любов'ю, з розумінням. І прийде свій час, коли Господь дасть через розум спочатку, да, розуміння, що так є життя, мені не подобається, мені так не хочеться. І людина почне один з перших таких кроків, які можна було б добре робити, що допомагає, і що допомагало мені, бо вже це не перша моя міграція, це вихід на вулицю, прогулянки, в природі бути, да, і, і в такому прям ти з природою сливаєшся, коли, да, ти не, не просто ходиш і знову в своїх думках в Україні.
Намагатися відчути енергетику землі.
Відчути енергетику землі, відчути от все, що тебе оточує, пташки, да, все, що ти чуєш, всіми твоїми почуттями, які є, які у нас є у людини, от цим всім ти просто розтворяєшся в цьому і спілкуєшся. Я думаю, це дуже, дуже хороший спосіб поступово з цього вийти.
От, тобто наші різносторонні погляди різних вір, вони все одно направлені до Господа Бога. І ми маємо зрозуміти, що наша головна мета – це знайти Його і об'єднатися навколо Нього.
Так, це вірно. Я просто пішов не з низу вверх, а зверху вниз. Тобто, як Бог на нас дивиться, а Він дивиться на нас, як на дітей. Він є точка основна, Він є головна е, наша мета цього життя, оце, цього єднання. Всі релігії, психології, всі шукають цього єднання в єдинстві, у цьому гармонії. Тоді людина себе добре почуває, і навколо неї тоді квітнуть квіти.
Головна суть нашого життя – зрозуміти під кінець життя хоча б, куди ми підемо, що нас чекає далі. Більшість людей задаються питанням, чому я так боюсь померти? Можливо, тому що ми не знаємо, звідкіля ми прийшли і куди ми уйдемо. Але віра в Бога відкриває нам, як я розумію, простір, відкриває, як звані ці ворота в рай, які пояснюють, чому було життя, для чого ти прийшов в нього, для чого ти пережив стільки страждань, стільки відчув радощів, єднань з людьми, створення життя, любов. І потім пішов на той світ без страху того, що він закінчується.
Так.
Тобто сама суть Бога – це продовження життя, вічного життя.
Так. Це дійсно так, що Ісус Христос нам якраз своїм приходом і дав цю можливість і віру в те, що життя продовжується. І найбільший страх, це кажуть всі психологи, це страх смерті у нас є.
І через віру в Ісуса Христа, який помер і воскрес, а ми до Нього долучаємося як Сина Божого, ми і проходимо це очищення і проходимо до єднання з Ним. І якщо Він тут жив, знайшов гармонію, я до Нього прилучаюся. Він був розп'ятий, помер тілом і потім воскрес, але це тіло стало іншим, більш духовним це тіло стало. І я вірю, що приєднавшись до Нього через споживання тіла і крові Христової, да, під час причастя на літургії, через це поєднання я і вірю в те, що життя продовжується в Ісусі Христі, нове життя. Зрозумівши оце, я несу постійно такою тонкою ниточкою те, що ми маємо бути єдині з Богом.